Друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection. Сьогодні ми поговоримо про мої моделі, які є в моїй колекції. А саме поговоримо про ті моделі, які мені дуже подобаються, які є в моєму топі, і ті, які я б бажав або продати, або вони просто на задніх полках. А пер... Але перед початком відео я би, я би хотів, щоб ви підписалися на канал і поставили лайк. Я чекаю. Поставили? Молодці. Пішли до відео. І я думаю, що перша модель, яка мені найбільше подобається, все ж таки це є КАМАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять самосвал. Ця модель є просто дуже, вона дуже гарна. Я готовий вкладувати в неї, щоб вона так і в такому стані і залишалася. І ті, та модель є вісімдесят сьомого року, вона вже дуже старенька, але вона є ще е, живе з нами, тому їй вже більше ніж тридцять п'ять років. На другому місці в нас ЗІЛ М М З п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це теж модель дуже гарна. Я, вона в мене в ідеальному стані. І вона мені подобається. Я в нею деколи катаю її. Там, ну, прикольна модель, і вона в мене буде стояти на другому місці після КАМАЗа. Я не знаю, чому КАМАЗ мені гарніший, ніж вона, але вона на другому місці. Ось так. На третьому місці у нас буде Москвич. Москвич чотириста тридцять три. Ви ще не бачили його у мене на оглядах, тому що він без бамперів, він тільки помальований, я ще хочу бампера купити, по можливості я ще не можу колеса поміняти, вони вже такі і ще задні стопи. І тоді я вам вже знімлю про нього огляд. Ось це є, ось це є моє тріо моїх моделей, які мені найбільше подобаються. Далі ми перейдемо до таких моделей, які мені подобаються там на шістдесят відсотків, п'ятдесят відсотків. Зараз перейдемо. І ця модель, яка мені найбільше подобається і серед середніх, це є ось цей ЗІЛ. Вони набрали вісімдесят підписників. Ну добре, я вам все одно покажу цю модель, спалю вже. Ось та, ось така модель. Отак ви можете подивитися, як вона вийшла. Можете написати в коментарях, вам подобається вона чи не подобається. Вона мені подобається, щоб стояла так класно вона виглядає. Вона мене, вона мені найбільше подобається серед середніх. Отак я ще фари замінив на отакі. Ось така модель. Вона в мене тут стоїть. Наступна модель після цієї е, буде йти ЗІЛ сто тридцятий тягач.
Він, він, він мені не, не сильно подобається. Модель легенька, але велика, дуже багато місця на столі займає з тою коробкою. Отак вона, вона дуже простенько виглядає. Прицеп такий простенький, якби там хоча б був тент або борт відкидався, був би вже прикольніше. От, тоді, ви, може, воно би і більше заслуговувало більшу оцінку. Так, а поки вона буде стояти ось там. Наступна модель після цієї буде Урал сорок чотири двісті два. Мені Урали вже більше не подобаються, я вже не хочу тримати їх в себе в колекції, тому він в мене зараз на продажі стоїть е, в O L X. Е, так, і тому що там вже як в всіх Уралах кріплення ламається, воно дуже недосконало виготовлене. І загалом мені вже та от морда Урала вже надоїла в моїй колекції. Бачите, от кріплення. Я би хотів його поміняти на щось краще. Або поміняти, або просто продати його. Бачите, вона один раз впала, вже та, вже ем, вогні автопоїзда вже трошки побилися. То вона простенька така, без прицепа. І як ви могли б не дивуватися, але так, на останньому місці в мене КамАЗ сорок три сто п'ять. Чому так? Ну, все дуже, не дуже просто. Е, я за цією моделлю був дуже ганявся, я її дуже сильно хотів був. Іменно сорок три десять або сорок три сто п'ять таку модель. Ем, я дуже хотів таку модель, але те, коли я її вже отримав, перших два тижні я був в захваті від неї, но далі вона мені надоїла, того що з тріснутим бампером тепер у мене ціла мука, там легенько стукнути, він вже відлетів, треба клеїти. От, бачите, та штука поплила була, мені разом з неї продали. Це ж ужасно виглядає. Я був замінив її. Е, ще кріплення кузова самого. Е, в мене теж були поламані. От, отам от взаді два є. Одне є, воно було вламане, я був приклеїв, переднього нема, і оце я був сам зробив. Воно дуже добре тримає. Ем, от, от така модель, тепер кузов тримаєте, бачите, або його можна тако зняти. Ви ж цього КамАЗа не бачили без кузова. Ось, ось так. Ну, мені ця модель якось вже не дуже подобається. Якби купити в ідеальному стані такого, я би був в захваті від неї, я би хотів. Но в такому стані, ну, я би не хотів бачити ту машину в своїй колекції. У мене загалом така колекція хиленька. Всі моделі в мене якимись дефектами, недостатками, десь зламане, десь ще щось. Ну, у мене якісь всі такі моделі. Я вже хочу продати ті моделі і замість цього купити хоча б одну-дві, але така, яка була в ідеальному стані, номерна, або рідкісна, або раритетна, так, щоб вона вже гарно виглядала там в боксі. Ось так, він є в мене на останньому місці.
Ось так. Ось так виглядає мій топ три. Отак виглядає топ е, трьох, які вже по центру, і остання модель. Ось так виглядає колекція моя станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, в дві тисячі двадцять п'ятому році в мене ще не додавалось ні одної моделі. Обідно трішки, ну але що поробиш.